Вітаю вас, шановні глядачі першого муніципального каналу. З актуальними новинами станом на 12 вересня Ірина Вербинська. Вже 200 діб українська нація героїчно протистоїть російському воєнному вторгненню. Сьогодні розпочато 201-шу добу. Це переламний період в ході визвольної боротьби Збройних сил України. Про успіхи української армії за останній тиждень красномовно говорять визволені населені пункти на сході та півдні країни. Північний схід, місто Ізюм, прикордонні села на Донеччині та Луганщині, населені пункти Харківщини, де українських військових радо зустрічають і дякують за їх силу духа. Від початку вересня понад 3 тисячі квадратних метрів земель повернуто під контроль України, заявив Валерій Залужний. Противник продовжує тероризувати українські міста ракетними та авіаційними обстрілами по об'єктам критичної інфраструктури. Завдано ударів по мережам електропостачання Сумщини, Полтавщини, Дніпропетровщини та Харківщини, де внаслідок вибуху сталася пожежа на Харківській ТЕЦ-5. На сьогодні майже по всім вище вказаним напрямкам електропостачання відновлено. Ніч в місті Білгороді-Дністровському та області пройшла без обстрілів, хоча напередодні повітряних тривог пролунало чимало. Тому загроза ракетних атак залишається високою. У Чорному морі поблизу південного узбережжя тимчасово окупованого Криму знаходяться 14 бойових кораблів ворожого флоту. Тому при сигналах повітряної тривоги всім в укриття. Загалом в місті ситуація спокійна. Після рясних зливів, що прийшли на вихідні, комунальні служби зосереджені на подоланні наслідків негоди. Проходить зачистка вулиць від дощових наносів, відкачка дощових вод з каналізаційних колекторів. Двірники комунального підприємства «Автотранссервіс» щодня наводять лад на вулицях Білгорода-Дністровського. Комунальним підприємством «Білгород-Дністровськ-Водоканал» минулої доби здійснювалися аварійні ремонтні роботи по усуненню пориву, який стався на магістральному водогоні по вулиці Свято-Георгіївській. Комунальне підприємство «Теплоенерго» продовжує підготовчі роботи по старту до нового опалювального сезону. А завтра, 13 вересня о 12 годині в онлайн-режимі відбудеться прес-конференція заступника міського голови Андрія Криштопова та директора комунального підприємства «Білгород-Дністровськ Теплоенерго» Михайла Волканова з питань підготовки до роботи в умовах осінньо-зимового періоду. Міський центр соціальних служб за сприяння Одеського обласного центру соціальних служб співпрацює з благодійним фондом «Добрий самарянин», який надає допомогу продуктами харчування, одягом, взуттям сім'ям, що опинилися в скрутному становищі, та внутрішньо переміщеним особам. Так, днями 100 сімей з дітьми з нашого міста отримали допомогу у вигляді продуктових наборів. Діти тижня. Минулого тижня в Білгород-Дністровському пологовому будинку на світ з'явилося 12 немовлят. З них 7 дівчаток та 5 хлопчиків. Мами та діти почуваються добре. Вітаємо!
Не забуваємо, що ми живемо в умовах воєнного часу. Не нехтуйте сигналами повітряних тривог. Кожен з них щось означає. Дотримуйтесь комендантської години з 23 до 5 години ранку. Всі ці умовності задля збереження вашого життя. З вами була Ірина Вербинська і новини на Першому муніципальному. Тримаємо стрій і разом до перемоги.